Найчастіша помилка тих з вас, хто починає підготовку до DELF B2, це ви намагаєтеся вивчити все й одразу, без чіткого плану, без стратегії. І я знаю, що багато з вас, ви сидите годинами, ви зубрите граматику, списки слів, але коли справа по факту доходить до письмових завдань чи усної співбесіди, або ви говорите з французами, у вас просто ступор. Вам бракує практики, ви не можете висловити думки, ви не можете аргументувати, і найголовніше, у вас нема впевненості. І в результаті цього, замість того, щоб відчувати контроль над ситуацією будь-якою, в якій би ви не були, ви просто переживаєте страх перед якимись незнайомими формулюваннями, у вас обмежений час на відповідь. І я знаю, що особливо це боляче, коли вам потрібен диплом, от прям терміново тут і зараз для переїзду, або для нової роботи, або для навчання у франкомовних країнах. Тому, щоб уникнути оцих ваших емоційних бурлесків, так, важливо не просто зубрити, а працювати над усіми компетенціями, над говорінням, quatre épreuves, над слуханням, над написанням, production orale, production écrite, імітуючи умови реального іспиту. І саме з цим я вам буду допомагати вже 20 січня. Ми стартуємо курс DELF B2. Якщо ви ще не з нами, пишіть слово «диплом», я вам відправлю програму. Приходьте.